Зберись, тряпка, давай. Скільки там часу? Давай декілька боїв ще зіграємо. Але ж настрій такий. Зараз двічі в башенку проб'ють, як почну найти. Ой-ой-ой. Респаун прикольний. Ах, щось шия заболіла. Старість. Оу. Хто це зробив? Дякую за підписочку. Дякую, Тезарет. Щоб не нив, да? Де Маушен? Де він крадеться? Ніфіга ти на реакцію граєш. Що там може бути? Пешечки. Стій, друже, стій, дай постріляти по тобі. Биканути? Тому що я вже все, я не бачу. Де ПТшки? Де Ісун? Сподіваюсь, Фудиса хоча б посвітять. Занадто далеко мені. Гра пробачає. Бідненький хлопець.
Халява пішла. Просто халява. Може увірватися? Крінжанути. Боже, як же ж халявить. О боже, що це таке? Як це так? Це якийсь жах. Скільки можна накручувати так? Виїжджаєш боком просто до ворога. Що ми можемо? Ми можемо увірватися, отримати від Маушена. Так. А він вийшов все з гри. Зрозумів. А, він так грає? Що це за прикол? Ладно, це занадто. Ніфіга собі. Вонючка мала пробила. Він так чудово грає. Ну давай, давай. 361. Як інакше могло бути. Трішечки підрівняла. Де ти є? А чого ти тікаєш? Ой, Тартойс. А мені крутить, продовжує крутити халяву. Та все, <laughs> заспокойся. Я неуязвимий. Все. Ходь грати, що ти, куди ти там ховаєшся? На тобі. Під сраканчик. Тупо підкручена халява. 325, на жаль. Одразу відкрутила. Ну, пожалуйста, один постріл дайте мені. Ну як?
Ляха-муха, як мені голдой 340 не пробити? Не? Ой. Як підкручує, так і відкручує. 325, 388. Ладно, 7300. Влупіть вподобаєчку, блін, за неймовірну халяву, блін, за те, що мені підкрутило. Дякую за оплески, дякую, дякую. Лише ця гра дозволила, і я тут нічого не зробив. А в кінці вона одразу відкрутила 7300. Ну, вкрала ось ці постріли. Я міг би хлопчика не пробили. Танкіст, снайпер, сталевий. Сталевий, сталевий стіна. Нормально. Можна було і воїна спробувати взяти. Ладно, ми перетнули там. Перетнули. 90.